Всіх вітаю на моєму каналі, мене звати Альона. Сьогодні у нас косметичка на наступних 2 тижні. Трішки з запізненням, бо <laughs> закрутилась, забігалась і забула, що потрібно вже нову косметичку збирати. Так, і отже, зараз подивимось, що в мене буде на ці 2 тижні. Так, отже, база під макіяж залишається від LCF. Потім база під тіні від Glambee також залишається. Це у нас постійні учасники моєї косметички. Далі тональний. <clears throat> Тональний беру також Avon Flawless Match, але це вже в відтінку 320G. Це темніший відтінок. Якраз я вже почала засмагати, обличчя стало вже більш таке темне, і я думаю, якраз підійде мені вже цей відтінок. Так, пудра. Пудра знову беру Avon Color Trend, ось така матуюча. В принципі, вона мені подобається. Далі консилер беру ось такий від Safi. Якраз відтінок ідеально під цей тональний. Так, скульптор ось такий від NYX, відтінок Taupe. Хайлайтер. Хайлайтер я беру ось такий від LCF розсипчатий. Іде ось із такою губкою. Бачите, як блистить гарно. Так, рум'яна беру із оцієї потрійної, можна сказати, палетки. Ось такі рум'яна. Вони такі пігментовані, насичений відтінок. Так, брови. Брови я беру ось такий олівець від Avenir Cosmetics, наш український бренд, із такою щіточкою на іншому кінці. Так, в принципі, мені подобається. Він заявлений як водостійкий.
Ось такий. Так, далі. Для очей. Туш беру ось таку Lux Avon, хочу вже її закінчити, вона у мене вже така підсохша. Хочу вже її побистріше закінчити, так як мені вона не сподобалась. Так. І ще хочу взяти кольорову туш на ці 2 тижні від Avon Color Trend. Ось така блакитна туш. Щось, щоб якийсь такий яскравий акцент можна було робити. Вона йде водостійка і прямо от реально <laughs> водостійка. Її дуже важко змити навіть якимись міцелярками. Так, беру ось такий продукт ще для очей від Avon. З однієї сторони йде ось такий олівець чорний, а з другої сторони йде підводка. Але підводка йде рожева. О, що це вона у мене стала як водичка? Чи пропала, чи я щось не розумію. Ну, побачимо. Щось дивне. Так, і ще ось такий олівець хочу взяти від Avon Color Trend, такий лавандовий. Ось прям дуже гарний відтінок, мені прям дуже подобається такі відтіночки. Знову беру ось цей олівець від LCF, можна сказати, тіні олівець. Ось так він блистить. Так, і ще візьму ось такий пігмент, ну, такі тіні, чи як воно правильно називається. Ну так, пігмент жовтий від Lamel Hope.
Щось креативненьке буду пробувати робити. Так, і з палеток тіней беру ось таку від LCF Kiwi. Це колекція Fruity Boom. У мене з цієї колекції отака лише палеточка. Ось такі відтінки. Зараз, ну, я не знаю, свочити, напевно, не буду, ви ось прекрасно все бачите. Така яскрава. Так, і залишаються в нас губи. Беру ось такий блиск від бренду Obase, наш український, зараз дуже став популярний в інтернеті, багато оглядів на нього. Це такий блиск, якийсь діамантовий, з діамантовим таким переливом, блиском. Такий ніжний. Так, рідку помаду візьму від Avon, червону. Так, ось такий. Вона йде така матова. Угу. Олівці беру також два, червоний під цю помаду. І ось такий від Мальви коричневий. Це якраз до помад. Так, помади в стіках ось така фаберліковська напівматова. Ось такий відтінок. Він такий більш осінній, але мені все одно подобаються ось такі помади носити на протязі всього року. І ось таку помаду від Maybelline. У мене вона також уже старенька. Відтінок 932. Також вона такого відтінку більш повсякденного. Так, от все. Ось така у мене косметичка на 2 тижні. Пишіть, чим ви користувалися, що вам подобається, що ні. Буде дуже цікаво дізнатися. І побачимось вже дуже скоро. Не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на мій канал. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. І всім до наступних зустрічей. Всім па-па!